Вітаю вас, мої маленькі слухачі! Запрошую вас на цікаве і корисне заняття. Тож часу дарма не гаймо і наше заняття розпочинаємо. Через поле, через гай, за блакитний небокрай ми з вами потрапили на незвичайну галявину. Діти, а що на галявині стоїть? Так, будинок. А скільки будинків? Правильно, один. Стоїть на галявині гарний будинок. Не низький і не високий. Пробігала повз мишка шкреботушка. Побачила, зраділа і чим швидше побігла у будинок. Діти, скільки звірят живе у будиночку? Правильно, одне мишеня. Поруч через ліс стрибав зайчик-побігайчик. Той питає, хто-хто у будиночку живе? Мишка відповіла: я мишка-норушка. Давай зі мною разом жити, удвох веселіше. Скільки звірят живе у будинку? Так, двоє звірят. Ішов ведмідь повз будинок і також проситься до звірів. От звірята і його впустили. А скільки тепер звірят стало у будиночку? Правильно, троє звірів. А хто перший прийшов? Так, мишка. А хто прийшов другим? Правильно, зайчик. А третій хто прийшов? Молодці, ведмідь. Дуже добре. Погляньте, викотилися м'ячики до наших звірят. А кого більше, м'ячиків чи звірят? І як перевірити? Давайте покладемо перед кожним із звірів по м'ячику. Кого більше, м'ячиків чи звірів? Так, м'ячиків менше. А на скільки? Так, на один м'ячик. А чому? Бо одна тварина залишилася без м'яча. А як зробити так, щоб їх було порівну? Правильно, додати ще один м'ячик. Молодці! Якого кольору м'ячик у нашого зайчика? А у ведмедя? А у мишки який м'ячик? Які ж ви молодці! Перші цифрі дві сестри. Ось і третя цифра – 3. Раз гачок і два гачок, а між ними язичок. Цифра нас зачарувала. Трійко, ми тебе пізнали.
А зараз я вам пропоную пограти у гру. Будьте уважні. Де на картинці їжачків більше? Праворуч чи ліворуч? Так, праворуч. А хто більший? Ну, звичайно ж, корова. Обери зайвий трикутник. Молодці! Зайвий блакитний трикутник, бо решта трикутники червоного кольору. А хто з тварин розташований праворуч? Так, кішка. Який малюнок відповідає числу 2? Молодці! Той, де зображено два мишеняти. А хто із собак довший? Правильно, довша собака знизу. Молодці, ви були дуже уважними. Ось і підійшло до завершення наше заняття. До нових зустрічей!